Місце Москва, метраж сто сорок дев'ять квадратних метрів, кімнати чотири, дизайн Ніна Шуберт, стиліст Олександра Пленкова, фото Ольга Шангіна, коротенько. Замовники – молода подружня пара з бенгальським котом. Хлопці багато працюють і подорожують, люблять відпочивати на березі моря або океану, тому у дизайнера Ніни Шуберт виникла ідея використовувати в інтер'єрі алюзії на тропіки, які б нагадували господарям про теплі країни. Спокійна пісочна колірна гамма, натуральні матеріали, виразна фактура дерева в обробці стелі і підлоги, лоджія з підвісним кріслом з ротанга – це тільки частина речей, які тепер створюють в квартирі відчуття відпустки і релаксу. Подробиця. Ця квартира вільного планування з великим центральним приміщенням площею шістдесят квадратних метрів. Основним завданням було створити тут три функціональні зони, зберігши при цьому відчуття світла і повітря. Серцем нового планування стала простора кухня-вітальня, що перетікає в гостьову кімнату і лоджію. Зону вітальні від кухні відокремили розсувні поворотні панелі. Просторий отвір між вітальнею і гостьовою кімнатою шириною двісті п'ятдесят сантиметрів зонує дерев'яні двері гармошка. При спальні облаштували окрему ванну кімнату і гардеробну. Далека кімната поки не використовується, в майбутньому це буде дитяча. В обробці Ніна Шуберт використовувала якісні натуральні матеріали, які виглядають благородно і статусно. На стінах кухні, вітальні та гостьової кімнати використовували переважно декоративну штукатурку. Для фартуха і підлогового покриття в мокрій зоні взяли керамограніт з фактурою каменю. Він переходить на інженерну дошку зі шпоном американського горіха у вітальні та гостьовій кімнаті. Увагу привертають тканинні стінові панелі з ефектом під замшу на стіні з телевізором і шпоновані дерев'яні панелі між кухнею і вітальнею. Всі приміщення пов'язує в єдине ціле стелю, для нього взяли дерев'яні рейки з тонованого термодуба. У спальні використовували схожі матеріали, акцентні шпалери за узголів'ям ліжка, дерев'яні рейки, що перетікають зі стіни на стелю, декоративну штукатурку. У ванній кімнаті ставку зробили на керамограніт з фактурами каменю і дерева, а санвузол зробили більш яскравим. Оформили стіни керамогранітом кольору блакиті. Систем зберігання передбачено багато. У гостьовій кімнаті встановили високий до стелі шафа, в його верхній відсік сховали комунікації припливної вентиляції. У коридорі є три великі системи зберігання, містка гардеробна зона для верхнього одягу і дві шафи в нішах за дзеркальними і дерев'яними фасадами. Двері шаф впираються в стелю і схожі на красиву обробку стін. У спальні передбачена гардеробна кімната, в дитячій містки вбудована шафа.
У санвузлі зробили хозблок в ніші за розсувними дверима. В основі інтер'єру спокійна пісочно-шоколадна колірна гамма в поєднанні з природним кольором натурального дерева і керамограніта кавових відтінків. Акценти додали у вигляді ефектних шпалер приглушених тонів з геометричними малюнками і яскравої оббивки меблів. Основні предмети підбирали в сучасному стилі. Це вироби італійських фабрик. Ставку робили на високу якість продукції і матеріалів, натуральне дерево, камінь, метал, скло, поєднання незвичайних форм, індивідуальності та ергономічності. Наприклад, в інтер'єр вітальні відмінно вписалася композиція з трьох столиків цаттелан, стільниці, виконані з мармуру целацатта, шпону американського горіха і бронзованого дзеркала. Вони уособлюють собою три головних матеріали в обробці квартири. Особливу увагу Ніна Шуберт приділила вибору світильників акцентні, виразні, з урахуванням сучасних трендів. Так, в зоні кухні над обіднім столом з'явилася люстра Цаттелан з різнокольорових скляних куль. У вітальні і гостьовій кімнатах розмістили люстри однієї колекції фабрики Немо з латунних кілець, а в спальні настрій створили латунні світильники в стилі ар-деко Марчетті і Фонтана Арте. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, шпалери, арте, меблі, консоль і стелаж, Цаттелан, банкетка, Салігаріс, вітальня гостьова, оздоблення, шпалери, арти, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, диван, дітри, Італія, консоль, ячтліне, килими довлет гоюсе, освітлення, люстри, немоспальня, оздоблення, декоративна штукатурка, волшил, шпалери, арти, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, алдафре, приліжкові тумби, лема, комод, цеттелан, освітлення, підвісний світильник, Марчетті, настільна лампа, фонтана арти, скляні двері, Доріан, дитяча обробка, декоративна штукатурка, волшил, підлогове покриття, інженерна дошка, свіцкухня, оздоблення, керамічний граніт, флавікер, підлогове покриття, керамічний граніт, апк меблі, кухонні, леїчт, обідній стіл, бонтемпі, обідні та барні стільці, сеттелан, освітлення, точкове світло і вбудовані треки, сентрсвет люстра над обіднім столом, Телан, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон порцеланоса, підлогове покриття, плитка, порцеланоса, санфаєнс, ванна і раковина, гоесть, змішувачі Гансрога, меблі, банкетка, Целігаріс, освітлення, бра, Марчетті. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов ін мірум. Рю.